У вас було поранення в цей момент? Які були почуття у Кості, і чи не хотілося закінчити в цей момент?
Ну, в мене так, я, ну, Костя, мені здається, запанікував. <laughs> Я була, в принципі, абсолютно спокійна, тому що я ж розумію, я розуміла одразу, що я не помираю, що в мене не задіти внутрішні органи, бо я знаю, що таке, коли в тебе щось з внутрішніми органами, це абсолютно інший рівень болю. Це було дуже болісно, але я розуміла, що я від цього не помру. Було цікаво. Я розумію, як це зараз прозвучить, як це прозвучить наївно, і це, мабуть, називається синдром головного героя. Але все одно в тебе таке відчуття, що наче, типу, ну, ти раз був дуже близько, нічого не сталося. Ти два був прям супер близько, нічого не сталося. Поряд з тобою ранить людей, а ти цілий, живий, здоровий, і навіть там, ну, вухо дзвенить максимум. Там міна залітає в бліндаж, а в тобі там нічого. І якось, ну, типу, це на підсвідомості виникає якесь, знаєте, таке хибне відчуття, наче, типу, ти якийсь, наче з тобою нічого не станеться, бо, типу, ну, бо не станеться. А потім стається, і, типу, ти розумієш, що це все по-справжньому, що це все реально і може бути будь-що.